Слухай, Васю, та ти, виявляється, у ліжку просто звір. Ха-ха, серйозно? <laughs> Дякую. А будь ласка, лінивець сраний. Що? Так, у спортивному взутті не можна. Ай, та кеди із сукнею – це тренд. Село ти не асфальтоване. Е, можливо, але правила є правилами. Тож вибачте, молодий чоловіче. А скільки у тебе було дівчат, ну, у плані кохання? Ай, та у плані кохання було сто. Але я сильно відстав від того плану. Десь так також е, на сто. Люба, ну що це таке? У тебе знову болить голова. Може, мені тобі віагру купити? Ой, купи. Та знати б де. А я тобі підкажу. У будь-якому ювелірному. Ти що, спала з ним? Тьфу ти, ти дурень чи що? Ми тільки траходромом займалися. А спати він додому поїхав. Ні, ну ви тільки подумайте! двадцять два гравці, два тренери, десять запасних гравців, один арбітр, двоє бічних суддів, шість операторів, троє працівників телебачення, п'ятдесят спортивних журналістів і близько вісімдесят тисяч глядачів. А цей голуб насрав саме на мене. Секретарка запитує у шефа. Любий, а чому твоя дружина так підозріло на мене дивиться? Та тому що вона сама колись була моєю секретаркою. Розмовляють дві подруги. Ну як твій новий друг? Ой, та з ним вночі не заснеш ні на хвилинку. Хо-хо-хо, що, такий невтомний? Ой, та ні, просто постійно хропе. На суді. Жіночко, ото ви прожили із чоловіком п'ятдесят років, а вчора задушили. Як так? Ой, ну якось так. Усе відкладала та відкладала. Чоловікам на замітку. Гумова жінка допоможе вам пережити не тільки самотність, але й потоп.